Вік, як одягатись на співбесіду?
О, це дуже круте запитання. Насправді треба одягатись так, як вам комфортно. Але обов'язково це має бути для того, щоб заходити на впевненості. Ну, я для себе обираю такий стиль casual, так, як мені комфортно, але обов'язково я або піджак, або брючний костюм, але той, який мені прям супер комфортно. Іноді я приїжджала, але це коли я прям всередині мені прям я готова розірвати, типу, мій внутрішній стан. Я і в спортивних костюмах приїжджала, а я приїжджаю впевнено, ось так пройшла, поклала, так, про що будемо говорити, ось так. Я зайшла на впевненості. Але в більшості, коли мені треба себе дорого продати, дорожче, ніж це ціна ринкова, то я одягаюсь красиво, легесенький мейк, без яскравих там підтонів. Але, будь ласка, не одягайте це із якимось, просто однотонно одягайте, не одягайте це з якимись квіточками чи з цими мішками. Це прям не то.